Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за лютий. Тут зводять 13 26-поверхових житлових будинків з панорамними вікнами і торговим комплексом, дитячим садочком, початковою школою і офісним центром на території. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Варто відзначити, що у ЖК «Great» перші три будинки вже здали і вони отримали поштові адреси. Станом на лютий 2023 року четвертий будинок майже готовий. Тут закінчили оздоблювальні роботи місць загального користування. Внутрішні комунікації, опалення, електро- та водопостачання готові на 97%. В п'ятому будинку вже теж закінчили влаштування місць загального користування. Внутрішні комунікації готові на 95%. В шостому будинку майже повністю готова стяжка. Штукатурка готова на 80%, на 90% оздобили місця загального користування. Внутрішні комунікації влаштували на 88%. В дев'ятому будинку завершують влаштовувати дах, влаштовують стяжку, монтують ліфти. Паралельно фіналізують фасад і влаштування склопакетів. Внутрішні комунікації готові на чверть. В 10-му будинку на 65% виконана цегляна кладка, на 95% – сходові марші, на 45% – влаштовані склопакети. В 11-му будинку цегляна кладка влаштована на 60%. Сходові марші готові повністю. В 12-му будинку повністю готова цегляна кладка. Склопакети влаштовані на 85%. Дахові роботи виконані на 55%. Стяжка готова на 20%. Внутрішні комунікації на 10%. Тривають фасадні роботи. Розпочали монтувати ліфти. В 13-му будинку цегляна кладка виконана на 98%. Сходові марші виконані повністю. Дах влаштували наполовину. На 70% влаштовані склопакети. Розпочали розводити внутрішні комунікації. Житловий комплекс «Great» – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра, в партері лівого берега. Зовсім поруч ТРЦ «Рівермол», станція метро Осокорки. В радіусі 4 кілометрів 5 дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Great». Життя на першій лінії.